Доброго дня. Сьогодні відповім на деякі запитання глядачів моїх відео, стрімів і так далі і тому подібне, які мені поставили. Звичайно, я на все відповідати не зможу фізично. Ну, а про дещо ми з вами поговоримо. Наприклад, мені поставили таке запитання: а що відповідати русні, коли вони так вихваляються своїм Ціолковським, який, ну, нібито проклав <laughs> шлях до зірок? Я у попередніх відео говорив про генетичні схильності української нації. Ну, звичайно, у нас, як і всіх людей, і всіх націй, є і хороші риси, і, ну, м'яко кажучи, не дуже хороші. <laughs> Так що і я намагаюся звертати увагу більше на щось хороше, щоб воно розвивалося більше <laughs> хороше, ніж погане. Так от, ну, стосовно того, що українці як нація дали людству крила. Так. Тобто космос увесь практично наш. Увесь. Там є тільки один німець фон Браун, і то там є окремі запитання. Так, які запитання? <laughs> Не в тому сенсі, що фон Браун не німець, а українець. Ні, він етнічний німець. Але цікава річ. Він все-таки був в той час дуже молодою людиною. Ну, і років 20 йому там було, коли він, ну, може, 25, не знаю, коли він ось узявся у Німеччині під час Другої світової війни за ракетобудування, і воно в нього так добре почало виходити. Ну, я ж все-таки вчений, <laughs> хоч поганенький, але все-таки вчений. Тобто я знаю, що якщо в тебе за душою нічого немає, так, якщо ти дуже молодий, то ти навряд чи можеш розібратися у всіх тих тонкощах професії, якою хочеш оволодіти. А що ми маємо?
А ми маємо, і це зараз нібито навіть підтверджується документально. Так от, візьмемо Кондратюка, за розрахунками якого, за книжкою якого американці літали на місяць, і це є незаперечний факт. Так. І оцей Кондратюк, ці, ну, я не хочу лаятися, матюкатися, ну, а слово «дебіл» це яке? <laughs> Це ж абсолютно літературне слово. Так у Московії, коли почалася, ну, війна з Німеччиною, цього генія мобілізували рядовим кулеметником і відправили під Москву у 1941 році, де він спочатку, перші повідомлення, загинув, другі повідомлення — пропав безвісті, третє повідомлення — потрапив в полон, четверте повідомлення — здався сам. От такі речі були. Ну і що ми маємо? Якщо він чи потрапив в полон, чи здався в полон, то німці ж чітко розібралися, що це за людина і що вона може. А тепер нібито є навіть документи, що на Пенемюнде, де звідки запускалися ракети на Британію, ці Фау-1 і Фау-2, працював якийсь Кондратюк. Так. Так що цілком можливо, що фон Браун — це просто бренд, як кажуть тепер. Тобто арієць, так, німець, барон, фон і все таке інше, то цілком можливо, що за його спиною <laughs> стояв уже досвідчений у цьому відношенні Кондратюк. А він тільки от, ну, так як автомат Калашнікова. Ну, давайте говорити реально. Ну, хто такий Калашніков? Неграмотний, абсолютно чоловік, який в зброярстві нічого не тямив абсолютно. Ну так. Ну, це ж факт просто. Це просто був радянський бренд. Так. Не могли ж його описати, що це Шмайсер зробив автомат для Радянського Союзу. Так. Це штурмгевер 1944 року, який удосконалений тим же Шмайсером. Так. А це просто був бренд. Ось вам, на, дивіться. Автомат Калашнікова, не Шмайсера, а Калашнікова. І от русский геній.
От і все. Ну, а тепер давайте продовжимо <laughs> далі. Якщо говорити про інших геніїв української нації, які зробили, ну, визначальний внесок у теорію і практику космічних польотів, то давайте почнемо із Засядька. Із 19 століття кріпосний селянин Полтавської області став генерал-лейтенантом російської армії. Як це? Це який розум треба мати? Це яку харизму треба мати, щоб із неграмотного <laughs> селянина кріпака Полтавської області стати головним ракетобудівником Російської імперії, фактично один із перших, який, а може й перший застосував у армії ракети. От вам Засядько. А далі Кибальчич, я ж про них не говорив, про цих людей, говорячи про те, що українці етнічні дали людству крила. Ні, я навіть їх не згадував. Так. Ні Засядька, ні Кибальчича, якого повісили, <laughs> до речі, у цій Російській імперії. Так, як Кондратюка відправили на убой під Москву рядовим кулеметником, генія, так само Кибальчича повісили раніше в іншій імперії, в Російській імперії. А що, Радянський Союз — це не була Московська імперія чергова? Одна із форм прояву цієї імперії зла і країни дурнів. Так, так. А тепер про Ціолковського. Ви не знаєте, що говорить московитам? Я завжди пишу: Ціолковський-Наливайко. Ціолковський-Наливайко. Я його тоді не згадав, так. Ціолковський-Наливайко. По-перше, Ціолковський — це вже, в крайньому разі, вже навіть Ціолковський не російське прізвище. Але він походить з роду Наливайко. З роду Наливайків. От вам і все. От вам і все. І всі інші. Тепер знаєте, що говорить московитам, коли вони кричать про свого в лапках Ціолковського? Ні, він не їхній. І він наш. Так. Тому що вони ні до чого не мають схильностей взагалі.
Ну, найдіть мені хоча б одного. Ну, якщо ми знайдемо якогось талановиту людину, хай він буде Іван Іванович Іванов, ми його пошкребем трохи, то ми виявимо, що він або українського походження, або єврейського, або вірменського походження. Я колись сміявся, аж за боки брався, <laughs> коли вже те розповідав, ще раз повторю, коли один, ну, вже після розпаду Радянського Союзу, один із, ну, ведучих на московському телебаченні там представляв цих всіх артистів, які там композитори, співаки і все таке, і просто захлинався. І: «Какие это все русские фамилии, вот прекрасные, смотрите, Пугачева, вот смотрите, Добринін» і так далі. І ще він там назвав. Жоден з них не був етнічним росіянином і не є. Пугачова єврейка за походженням, цей Добринін, Добриня, так, справжнє прізвище Петросян і так далі, і тому подібне. Ну, найдіть мені хоча б одну людину, яка б мала угрофінське походження, тобто московське походження, і яка є генієм всіх часів і народів. Ну, подивіться. Ну, в Радянському Союзі вся фізика була єврейська на 100%. Це факт просто. А весь космос був український на 100%. Між цими двома націями навіть була певного роду така якась ревність і конкуренція, тому що українці повністю заволоділи космосом і фактично, ну, цю найсучаснішу галузь розвивали. Ну, а євреї займалися теоретичною фізикою, і не тільки теоретичною фізикою, але й практичне її застосування, там і атомна, і воднева зброя, і все таке інше. Все просто дуже. Ми просто не знаємо ні своєї історії, ні себе. І от для цього я й організував цей канал, щоб ми хоч якусь крихту зрозуміли щось про себе, хто ми є, чого бажаємо. Щоб ми, не дознавшись, не помирали. <laughs> Так. І покидали діла, не знаючи, на що живе. Так. Яка наша місія? Місія України. Місія наша, кожного з нас. От так, шановні друзі. Здоров'я і удачі!